У центральному парку відпочинку Дім воїна провів культурно-спортивну програму. Зокрема, лицарські бої за участі реконструкторів та стрільбу з лука. Тут малеча й дорослі могли спробувати себе у влучності. Для пораненого військового 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина» Василя Костишина стрільба з лука як вид реабілітації. Каже, спортивні заняття сприяють фізичному відновленню.
У мене травми є, травмована рука, хребет, таз, нога. Ну, тяжко, але все рівно цікаво спробувати щось нове для себе. Це, якщо чесно, я лук взяв перший раз в руки, ще за все своє життя такий професійний.
Радник міського голови з доступності майор НГУ Юрій Гапончук також долучився до спортивно-розважального заходу. Для нього стрільба з лука – це спорт, у якому він виборов медалі на змаганнях у США серед військових та ветеранів Америки, України та Грузії.
Це дуже гарно, що є така ініціатива з боку тренера і багато людей, які, можливо, не знають про такий вид спорту, можливо, зацікавляться і почнуть десь займатися. Цей спорт багато дає концентрації, уваги, да, і розслаблення взагалі від всього якогось такого напрягу, який, можливо, є в нашому житті сьогодні.
У межах відзначення 362-ї річниці Івано-Франківська на мешканців та гостей міста чекають ще низка святково-розважальних заходів, зокрема відкриття музею зброї у Палаці Потоцьких. Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.